Золоті, як зорі, груші угорі, На старій грушині, в тихому дворі, Де ще є криниця, та вода не та, Де в цебро упала грушка золота, Де ніде нікого, тиша доокіл, Переспілі груші гупають об стіл. До землі прикутий, до вікна іще, До цієї груші безпросвітний щем. Де відбиток неба в синьому вікні Ще не раз насниться в золотому сні, І на дні криниці буде небо ще. Хай мені заплачуть золотим дощем Золоті, як зорі, груші угорі, На отій грушині, ув отім дворі, Де ота криниця водить, як мара, Пити не напитись з Божого відра.